Добрий ранок, шановні гості і підписники мого каналу. Добрий спекотний літній ранок. А зараз восьма година, і у нас стовпчики термометра наближаються вже до тридцяти градусів. Е, Вчора було тридцять сім і позавчора тридцять шість, тобто спека і попереду спека. І подивіться, будь ласка, як зараз виглядає мій маленький рай. Дивіться, е, троянди, які вже, якісь вже відквітували, якісь ще продовжують квітувати, е, якісь тільки готуються до бутонів, е, якісь нарощують пагони. Е, але сьогодні я хотіла поговорити з вами не про троянди. Поговорити я хотіла з вами сьогодні про свої стосунки із лавандою. Так, так, саме стосунки із лавандою. Як ви бачите, у мене ось на, прямо перед нами висаджений цілий рядок цієї рослинки. І ви знаєте, що я хочу вам сказати? Мої стосунки з лавандою складувалися не дуже легко. Два роки тому, коли я закладувала свій трояндарій, я думала про те, що дуже гарне поєднання троянд із лавандою, це класичне поєднання, і в себе в садочку я хотіла його відтворити. Тому для цього взимку я купила насіння лаванди вузьколистої, я її висіяла, все як е, потрібно було зробити, витримала всю цю стратифікацію, висівала, в мене зійшла ця лаванда. Проростки були слабенькими, е, сонячний день був коротенький, я, мабуть, перезволожила, вони в мене витяглись. І потім я їх висадила в ґрунт і, як завжди в мене, вірніше, дуже часто буває, потім після цього я пройшлася там сапою і все знищила. Тобто, от, от так от у мене часто буває. Тому я, коли висіваю у ящички, у латочки насіння, я його пікірувати стараюся або у горщики, щоб далі не сталася <laughs> трагедія така, або відвожу таке місце, обгорожую, щоб точно я туди не зайшла в нього. Ось так. Далі, наступний мій крок на зустріч до лаванди. Я пішла в той же рік на базар до нас і говорю, дивлюся, продається щось схоже на лаванду. У вас лаванда є? Є. <laughs> Ну, дайте мені кущик. А мене питають, вам якої? Гарної чи такої собі? Ну, звісно ж, гарної. І я придбала кущик. І це дійсно було диво.
Це дійсно було диво. Чому? Бо кущик пішов відразу в ріст, і в перший же рік він мене порадував чудесними колосками ароматної рослинки. Це було якесь диво. Я настільки була в захопленні від цієї рослини. Всі метелики світу, бджоли зліталися на нього. Я висадила цей кущик до себе на верхівку Альпійської гірки, бо е, визначила, що тут для нього е, найкраще місце. В той же рік я замовляла троянди у розпліднику, як і всі початківці з цього починають, Дім і сад. Мені прийшли якісь дрова звідти, <laughs> і як бонус у подарунок мені прийшла лаванда срібляста. Ось, і оці два кущики були посаджені в один рік. Бачите різницю? <laughs> Перші е, такі ось закралися сумніви з приводу того, що це лаванда, у мене трапилися в минулому році. Коли до мене прийшла е, подруга і спитала, а що це в тебе на гірочці росте? Я кажу, лаванда. А вона, а тоді що у мене? <laughs> Каже, ні, це не лаванда. Каже, лаванда – це ось кущик маленький, благенький, а у тебе щось неймовірне. Тоді я зацікавилась цим питанням і визначила, дійсно, це не лаванда, шановні, це лавандин. Це гібрид вузьколистої і широколистої лаванди. Справа в тому, що в нашій кліматичній зоні лаванда може перезимувати тільки вузьколисна, оця англійська лаванда. Широколисна – це французька лаванда, і вона у нас, як правило, не зимує або вимагає дуже такого ретельного укриття, яке ми, ну, для нас це хлопотно її зб-, клопотно так її зберегти взимку. А ось гібрид цих двох лаванд під назвою лавандин, він у нас і зимує, і розкішно росте, і, е, як і всі гібриди, мають оцю ось гібридну силу, яка називається у селекції гетерозис, і, е, яка посилює силу росту даної рослинки, е, посилює морозостійкість. Але насіння цієї рослини, вони стерильні, тобто не можна зібрати насіння і її посіяти. Розмножувати її можна лише вегетативно. І дивіться, які, яка це рослинка. Якщо я розгорну руки, то за два роки оцей кущик він не влазить в мій обхват рук. Тобто діаметр зараз цієї рослини більше, ніж метр сімдесят. Уявіть собі, оце за два роки так виріс кущик. У висоту сантиметрів сімдесят. Ось. І дивіться, яка це куля.
Це дуже красиво, от повірте, дуже красиво. Окрім того, ця, цей лавандин, дивіться, на відміну від звичайної лаванди, ось лаванда срібляста, дивіться, який малесенький кущик, бачите? Ось тут колоски, бачите, такі невеличкі. І вона зацвіла раніше і вже відцвітає, в принципі. А мій же лавандин, дивіться, він просто зараз буяє. Він цвіте дуже довго. Колоски в нього великі, дивіться, вони щільні, немає проміжків між квіточками, бачите, ось отак. Щільно-щільно квіточки розташовуються. Окрім того, оці квітконоси, вони також надзвичайно довгі. Довгі. От сантиметрів сімдесят оцей квітконіс від центра куща. І дивіться, на кожному квітконосі ще є розгалудження, із якого відходять два квітконосика, бачите? І так на кожному цьому паганчику. Тобто утворює отаке от щільне цвітіння. Оце ось отакий лавандин. Бачите? Ось отакий лавандин. Дуже красивий, дуже декоративний. А, і так як я не знала, що це лавандин, що він може мати отакі величезні розміри, такі діаметри. Дивіться, він у мене висаджений на гірці, і він повністю поглинув цю невеличку гірочку. Тому, звісно, цього року я буду його пересаджувати звідси, бо всю увагу він привертає саме на себе. Окрім того, я, думаючи, що це лаванда, зробила бордюрчик, підбила бордюрчик під своє е, таке трояндове серце ось в центрі квітника. Ось троянди тут тільки набирають свою силу. Ось бачите, Манстедвуд тут скоро-скоро зацвіте. І висадила отут, дивіться, просто в минулому році, просто в минулому році восени в землю е, потикала після зрізання е, лавандові гілочки. І дивіться, будь ласка, на такій відстані десь п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. І от уже цього року як він цвіте, от наскільки він потужний. І звісно, що якщо він буде тут продовжувати рости, то він у мені тут утворить таке, що моїх троянд не буде тут видно. Тобто мені треба оце все кудись переносити. Це все дуже гарно, дуже красиво зараз, але це не заб'є він мої троянди тут в центрі квітника. І бачите, я ще по всій, по всьому квітнику його понасаджувала. Тобто треба мені щось його як-то вгамувати, як-то щось мені з ним треба робити.
І що я хочу сказати? Так, він дуже класний, він дуже гарний, цей лавандин, я просто від нього в захваті, але йому потрібно багато місця. Якщо треба бордюри з нього, то рослинки треба висаджувати одна від одної на відстані не менше, ніж півтора метра. Інакше це буде просто е, лав- лавандиновий ліс якийсь отакий. Ось отак. І що хочу сказати, ну і все рівно у мене, от дивіться, пройшло два роки, а питання із звичайною вузьколистою лавандою у мене стоїть відкритим. Адже оця ось срібляста лаванда, так, вона гарна, декоративна, як і вся інша лаванда, вічно зелена. Але мені подобається фіолетова лаванда, от звичайна вузьколиста фіолетова лаванда. І от я все рівно буду сіяти насіння, куплю насіння, знову пройду цей шлях, але розведу цю вузьколисту лаванду. Окрім того, що е, відрізняються за розмірами лаванда і лавандин, ще й відрізняються за своїми е, ароматами. От лавандин має дуже сильний аромат, просто дуже. Отут ми в дворі знаходимось, і звідси дме, от якщо дме вітерок саме в напрямку із мого квітника, це просто окутує нас оцим лавандовим ароматом. Причому він пахне і коли лавандин цвіте, і коли навіть не цвіте. Торкаєшся його стебел, листя і відразу відчуваєш аромат. Аромат дуже сильний. У цієї сріблястої лаванди аромат такий більш слабкий. І він більш ніжний, більш такий тендітний. І вона його має, коли вона цвіте так, особливо листя чи стебла, вони такого, ну, трішечки так, трішечки пахнуть, але ну, немає такого аромату від неї, бачите? А лавандин дуже і дуже пахне. Тобто я роблю який висновок із всього сказаного, що лавандин треба садити там, де великі простори. Якщо маленький квітничок, то або така гірочка невеличка, як у мене, ні-ні, він поглине все, він поглине все. Але ж яка краса, скажіть, а які поєднання кольорів? Вони мене просто зачаровують. Оце ось фіолетове і сіро-зелене, це просто щось дивовижне. Отакий у мене сьогодні Ролик, отаке відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Обирайте для себе лаванду чи лавандин. Не помиляйтесь під час вибору, як я. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!